Мої вітання! Ви на каналі Карпатські шкварки. Настала осінь і прийшов час приготувати домашній яблучний оцет з медом. Щороку ми його готуємо вдосталь не тільки для заправок, але й для консервації. Саме мед надає йому приємний присмак та насичує його своїм ароматом. Рецепт неймовірно простий, ви з задоволенням його приготуєте. Яблучка обираємо гарні, стиглі, без будь-яких пошкоджень, з яких можна видавити багато соку, тоді і результат буде відмінний. Беремо один кілограм яблук. Тремо їх на великій терці разом зі шкіркою, на якій містяться корисні бактерії, які будуть сприяти бродінню оцту. Також можна подрібнити яблука за допомогою блендера або звичайної м'ясорубки. Потерті яблучка перекладаємо в трьохлітрову банку. До речі, для приготування яблучного оцту не використовуйте алюмінієвий і пластиковий посуд, тільки скляний або емальований. Далі беремо сто грам натурального меду, кидаємо його у ковшик з водою, джерельною або фільтрованою, води один літр. Розмішуємо до повного розчинення меду. Звичайно, можна використовувати цукор, та саме в оцті мед має особливе значення, адже надає йому приємний присмак. В кінцевому результаті ви будете відчувати не тільки смак яблучного оцту, але й ніжний аромат меду, і його вживання буде набагато м'якшим. Після того, як мед повністю розчинився, заливаємо яблука. Вода повинна бути теплою, щоб запустився процес бродіння. З медом чудово збережуться всі властивості яблук. Перемішуємо, щоб солод води змішався з яблучним соком. Накриваємо марлею. Потрібно, щоб поверхня яблучної суміші стикалася з повітрям, і так буде проходити процес броджування, тому кришкою накривати не потрібно. Залишаємо бродити на три тижні в теплому місці, де немає доступу сонячних променів. Найкраще місце для цього – це кухня. Там завжди тепленько і, крім того, завжди буде під рукою, тому що протягом цього часу яблучну суміш потрібно помішувати один раз на день. Час бродіння минув, а саме двадцять один день. Тепер цю суміш потрібно процідити. Такий оцет ми дуже часто використовуємо у приготуванні та консервації, але також не відмовляємося від домашнього оцту з червоного винограду. Відео, як його приготувати, ви знайдете у нас на каналі, також посилання залишу в описі. Підготувавши ситко з марлею, складеною в декілька шарів, перекладаємо на неї яблучну масу. Максимально віджимаємо її, тут міститься хороша частина соку.
І ще раз для повного розуміння, що відбулося. Фруктовий цукор, який міститься в яблуках, за допомогою оцтово-кислих бактерій перетворюється на оцет. Сік починає бродити, збагачується киснем і перетворюється в оцтову кислоту. Такий яблучний оцет з медом дуже запашний та корисний, хоча про користь не хочу вам розповідати, на сторінках інтернету міститься багато цікавої інформації. Ним заправляємо салати, додаємо в маринади та соуси. До речі, нещодавно ми приготували дуже смачний гостро-солодкий соус, в якому використали винний оцет, але часто заміняємо його на яблучний. Переливаємо у чисті баночки. Оцет дуже запашний. На цьому етапі даємо йому ще відстоятися при кімнатній температурі два тижні, щоб довести його до повної готовності. За цей час він в баночках ще відстоїться, осяде, посвітлішає, стане прозорим. На дні утвориться осад, який необхідно буде відділити, так як бачите, що він ще трішки мутний. Але зауважте на те, що мед теж надає жовтуватого відтінку. Зберігаємо такий оцет в темному місці. Він виходить чотирьох або п'яти відсотків міцності, тому враховуйте це при додаванні у консервацію. Як бачите, процес приготування яблучного оцту з медом досить простий, а отриманий продукт органічний і нешкідливий, адже не використовуються ніякі хімічні добавки, і це не може не радувати. Переходьте та підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, любіть та цінуйте своє українське, це завжди на часі.